Золото із змагань в Казані. Львів'янин, майстер спорту міжнародного класу Віталій Вергелес піднявся на першу сходинку п'єдесталу пошани Всесвітньої універсіади. Загалом Львівщині на змаганнях вже встигли прославити дев'ятеро спортсменів. Усі здобули нагороди, серед них одна золота, дві срібні та шість бронзових.
Віталій захопився веслуванням не одразу. Спочатку цей вид спорту за порадою друзів використовував для розваги.
Не було чого робити, ну, в дворі, наприклад. І мене вони затягнули на, на веслування.
Здобувати освіту спортсмен вирішив у Львівській політехніці на факультеті інженерної механіки.
Мій батько займався теж машинами, і мені самому було ближче цей факультет.
Віталій тренувався чотири години на день, та на навчання це не впливало.
Що, що встигав, то, то і робив, наприклад, по навчанню. Ну, хоча і ну, в мене там не було ніяких завалів з навчанням.
Зі всіх змагань Всесвітня літня універсіада запам'яталася спортсменові найбільше. Це був наймасштабніший спортивний форум, у якому взяли участь понад п'ятнадцять тисяч учасників.
Всю дистанцію майже їхали ми там в п'ятірці, а вже на самому фініші, там за двісті метрів до фінішу, ми вже от вибороли цю першу медаль.
Нещодавно Віталія Вергелеса за результатами голосування Національного олімпійського комітету України та колегії обласного управління з фізкультури облдержадміністрації визнали найкращим спортсменом Львівщини.
Багато в чому Львівщина гордиться цим спортсменом, тому що він дійсно і призер чемпіонатів Європи. Він, до речі, єдиний, хто завоював для Львівщини золото.
Наразі Віталій готується до нових змагань, які проведуть у серпні в Німеччині. Юліана Казімова, Любомир Козак. Новини.